Чи готові українці до територіальних поступок заради миру? Так от, останнє опитування свідчить, що половина українців переконані, що Україна не має відмовлятися від жодної території, навіть якщо це означатиме продовження війни. Про це свідчать дані опитування Київського міжнародного інституту соціології, проведеного в лютому-березні 2025 року. Водночас 39% опитаних вважають, що заради швидкого миру можна було б пожертвувати частиною території. Решта, це 11%, ще не визначилися зі своєю думкою. А тут ще цікавий момент. Ці показники майже не змінилися з грудня ще 2024 року, а самі дослідження проводилися, от, ви ж бачите, з лютого по березень, коли саме було загострення відносин України та США, що могло вплинути на громадську думку, але цього не сталося. Більше половини українців вважають, що треба повертати всі території Україні. А також тут варто згадати, що дві третини українців, а це десь приблизно 66-67%, переконані, що Росія прагне не просто захопити якісь там території, а повністю знищити Україну та наш народ. Ну і, чесно кажучи, навіть ці 39%, ну це трохи дивує. Виходить, що частина людей все ще сподівається, що можна домовитися. З ким? З Путіним? Чесно? Війна триває вже понад 10 років, і щоразу, коли ми думали, що можна просто там припинити бій, домовитись, агресія лише наростала.